В здоровому тілі здоровий дух. З нагоди нещодавнього відкриття дитячого футбольного юнацького клубу «Новатор» днями відбулася перша товариська зустріч маленьких господарів з командою «Поділля».
Організовуємо свято дитячого футболу, заохочуємо дітей з вулиці, що приходять. Дуже, дуже обдаровані діти приходять, дуже хочуть грати з хорошими командами, з хорошими клубами, таке як Поділля. Будемо старатися оправдувати надії батьків, які дітей ведуть. Ну, всього хорошого будемо бажати.
Незважаючи на те, що клуб «Новатор» існує лише один місяць і маленькі футболісти ще не дуже зіграні, однак вони переконані, перемога буде за ними.
Сьогодні у нас шанси є виграти, тому що ми сильна команда, я думаю. Ну, суперники теж гарна команда. Ну, я думаю, що ми виграємо сьогодні.
Гадаю, що наша команда повинна виграти. Ну і та команда, проти якої ми маємо грати, теж сильна.
І таки вони були праві. З рахунком 4-2 перемогу у дружній зустрічі здобули гравці клубу «Новатор». Після такого матчу з'явилися і інші бажаючі долучитися до команди.
Чому сьогодні ти сюди прийшов?
Поболіти за нашу команду.
Я хотіла таки стати футболісткою і буду ставати нею.
Хто зна, можливо, і серед цих дітей в майбутньому з'являться професійні Шевченко, Мілевський, Чигринський та інші. Однак нині відомо одне: обираючи спорт, а не щось інше, вони на правильному шляху.
Для кожної дитини, для кожного майбутнього футболіста от такі події – це іскри, які запалюють в майбутньому і ставлення взагалі до спорту, і в майбутньому можливість, це не обов'язково, що людина буде там професійним футболістом, ні. Головне бути гарною людиною, розуміти, що це потрібно, і це потрібно кожному.